Вийшла на вулицю, а тут красуня наша лежить. Кс-кс-кс. Мусенька, Муся, Муся, Мусенька, Мусенька. Злякалася. Мусенька. Мусенька. Гріється на сонечку. У нас вітерок невеличкий. О, в неї шуба велика. То гріється. Выпустила своих балаганщиков. Идем гулять. Все, пошли мы наверх гулять. Это, конечно, не все. Кто-то там на яйцах сидит. Кто-то еще где-то сидит. Ну, в общем, это не все. Все, будуть пастися. Хоч трохи тишини. То вони бачать у сусідів зелену траву і не хочуть навіть зерно їсти. Зараз нагуляються, наїдяться, напасуться. І буде тишина. Качки не захотіли з ними виходить. Кто-то еще бежит. Гусень. Гусенька біжить, та, що на яйцях сиділа. Вирішила теж вийти погуляти. Попастися. Все, ми пасемося. Поки гуськи пасуться, то покажу вам квіточки деякі повсходили, вже квітнуть. Гіацинтики. Такі гарні. Воно гусенька, та, що на яйцях сидить, вийшла розм'ять ножки.
Тут сиренька. А там в прошлому году було декілька бутончиків. Як не померзне, то в цьому році буде багато. Кущ великий та багато квітнуть. Мішко щось тут ходить, винюхиває. Это я тут на заднем плане. Куча кульбабок. Думала, ну щось вони такі геть маленькі. Та вже малину почистить, уже видно, які треба пообрізати. Ой, ще одна прийшла. Та, що на яйцях сиділа. Хай пасуться. Почула, що ті кричать, вийшли. І давай бігти до неї. Чого то бігти? Іди пасися. У нас тут добре для них. У мене тільки, навірно, тільки в мене, мабуть, тут гуси. Ніхто не випасає. Одігнала. Пішли далі роздивлятися, що в мене є. Треба вже троянди почистити, пообрізати. Бо вже, вже пора. Та теж як копали, то мені шкоди наробили. Бруньки попросиналися, то треба буде пообрізати її. Не хочуть самі пастись. Шурують. Шурують, додому хотять. Ніхто не дивиться за ними, вони шурують. Страх смородину теж пообрізати, дивлюсь, суха гілка геть. І ягодки теж вже воно формуються. Ці які гарні кущі. Це краса. Чи чорна? Чорна. Тут тільки більше кричали, чим паслись. Тиняються туди-сюди.
Дивіться, молоденькі грушки. Тоже всі скоро будуть цвісти. Коротше, щось їх налякало. Тікають додому. Не зрозуміло чого. Я їх в одну сторону, вони в другу сторону тікають. Може, фазана побачили. Та й тікають. Думають, редчайшая птичка прийшла в гості. Нам так страшно. Все, пішли в загородку. Не хочуть вони пастися. Чи так быстро напаслись, непонятно. Не зрозуміло. Короче, так. Що їх так налякало? Непонятно. Все. Петька наш. Як словиш його, так він кричить сразу. І такий, наче як слово караул кричить. Відпустіть мене, караул. А на другий де красунчик наш був без хвоста. Вже думали прибрати його. Потім смотримо, обріз хвіст у нього. Нальємо водички хотів. Всі зараз набігають. Попить водички. Всі хочуть водички. Якщо морози пройдуть, то треба вже ставити їм корито. Хай купаються. Що ви кричите? Пастись не захотіли. І ще до... далі кричите. Чого ви кричите? Воду вам наливаю, зерно є. Чого ви кричите? Непонятні якісь. Теперь у нас разборки. Воды налили, теперь разбор. Хто перший буде купатися?
Та що ж ти на нього лізеш? Оце чоловік отремонтував мені цю стару клітку для кроликів. Зробив два гнізда внизу. Воно вже дівчуля сидить. І просила ще зробити гнізда. То зробив. А зверху клітка для кролів. Треба буде поїхати собі кроличка взяти якогось. Вже скоро ще трошки морози ці пройдуть, та то візьму собі. Заєньок маленький. Курочка знесла яєчко. Надо забрати. Хтось купається, хтось кричить. В общем, в общем, они гуляют, отдыхают, а мы пойдем щось дальше робити. Ну так тоже борьба за корито. Хто ж перший покупатися піде?